Шановні мої глядачі, я вітаю вас. Мирного дня вам, спокійного, безпечного. Мене звати Інна. Сьогодні я хочу вам розказати про розсаду, про те, чим можна допомогти ослабленій розсаді. Шановні мої глядачі, в коментарях від вас читаю запитання. Розсада тоненька, позакручувалися листочки на розсаді, на листочках з'явилися плямки, жовті плямки, розсада темніє, розсада падає, або навпаки, розсада дуже світла, жовта, не зелена. Що робити, чим допомогти? Шановні мої глядачі, найперше, що би я порадила, це використовуйте фунгіциди для того, щоб захистити розсаду від хвороб. Найперша, найстрашніша хвороба нашої розсади – це чорна ніжка. Це коли розсада, як то кажуть, на очах тоншає, біля прикореневої шийки робиться таке почорніння, потемніння, розсада просто падає і гине. Від чого з'являється чорна ніжка? Від того, що загущені сильно посіви, коли ми висіваємо насіння отак рясно-рясно, і воно просто сходить щіткою, нема гарного провітрювання. Далі нездоровий ґрунт, нездорова ґрунтосуміш, не знезаражена. І третє – це занадто часті поливи. Забагато вологи, забагато води, лоточки або стаканчики без дренажних отворів, немає куди вода сходити, розсада починає загнивати і, відповідно, хворіє на чорну ніжку. Тому найперший порятунок – це фунгіциди. Я використовую біопрепарат фітоспорин. Далі, наступне, жовті плями на листочках можуть з'явитися від сонячних опіків. Якщо розсада стоїть на підвіконні, її цілий день освітлює сонечко, і розсада нічим не притінена, вона може горіти, вона може страждати від сонячних опіків. Особливо, якщо хтось ще обризкує розсаду, то от саме ці краплинки, які затримуються на листочках, через скло, сонце їх використовує як лінзи, і розсада горить, утворюються опіки. Тому бажано рослинки, якщо ви обризкуєте, робити це пізно ввечері. Навіть не зранку, а пізно ввечері. Так буде для розсади краще. Коли сонечко не пропікає рослини через скло. І ще одне – притіняти розсаду. Якщо або робити це якимись шторками, або агроволокном прикривати саме в обідню пору, коли сонце через скло просто пече нашу розсаду. Притіняйте її, щоб вона не горіла. І ще один дуже гарний препарат, перевірений часом, досвідом, який дуже гарно допомагає розсаді. Шановні мої глядачі, ось цей препарат Епін. Епін Плюс. Ось такий. Він недорогий, він продається в кожному насінневому магазині або на торгових розкладках на ринку.
Так, ось подивіться, фітоспорин. Фітоспорин я завжди купляю пасту. Я так звикла, мені так зручніше, так більше подобається. От, і тепер епін. Ось. Отака ампулка. Тут є 2 мл, і цього достатньо для того, щоб обризкати або підлити велику кількість розсади. Оцих 2 мл ми розводимо у 10 літрах води. Відро з водою стоїть біля конвектора, вода прогріта, тобто кімнатної температури, так, щоб нею одразу можна було підливати розсаду. Так, виполоскую. Одразу ще роблю так, щоб трішечки води попало сюди, щоб все повиполоскувати. Все, вимішую добре. Все, розчин готовий. Таким розчином можна обризкувати розсаду або проливати ґрунтосуміш. Епін має дію антистресанта, адаптогена і стимулятора росту. Все в одному. Але я хочу сказати, він не лікує від хвороби, він допомагає рослинкам оновлюватися, відновлюватися після якогось захворювання, після якогось стресу. Якщо рослинки погано розвиваються, от подивіться, бачите, тут листочки зелені, оцей салатовий. От, щоб оце все повирівнювати, якраз для того ми і використовуємо епін. Стимулює розсаду, яка відстає в рості. Подивіться, рослинки посіяні в один день. Бачите, яка різниця? Одні гарно пішли в ріст, інші відстають. Так само допомагаємо їм саме стимулятором розчином епіну. А ще цей розчин чудово допомагає розсаді, у якої закрутилися листочки.
Більша розсада у мене загартовується уже на веранді. І для того, щоб допомогти рослинкам гарно перенести перепади температур, тобто кімнатна температура у нас приблизно 20-22 градуси, а тут на веранді температура 15-14 градусів. І ось такі перепади також можуть затримати розсаду в рості. Щоб краще розсаді допомогти зняти стрес, також обризкуємо рослинки розчином епіну. У нас сьогодні хмурно, сонечко сюди зараз не заглядує, рослинки опіків не отримають. І отаке обризкування дуже гарно піде їм на користь. Хочу уточнити, що розчин використовуємо одразу у день приготування, тобто він довго не зберігається. Або ж готуємо набагато меншу кількість розчину. Це залежить від того, скільки у нас розсади. Але такий розчин, він цілющий не лише для нашої розсади. Я ним обризкую кімнатні рослинки, всі свої вазони. У цьому розчині замочую бульби кал, бульби бегонії перед тим, як їх висаджувати на пророщування. У такому розчині можна замочувати насіннячко, можна проливати ним ґрунтосуміш перед посадкою, перед посівом насіння. Тобто він гарно підходить для багатьох видів і типів рослин. Шановні мої глядачі, якщо моє відео стало для вас цікавим і корисним, мені буде дуже приємно. Я ще раз бажаю вам міцного здоров'ячка, хай гарно росте ваша розсада і хай кожна ваша праця приносить вам лише задоволення.